Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами знову футзальний Kyiv і я Артем Терентьєв. Ми вже неодноразово анонсували тури у чемпіонаті Kyiv серед команд Вищої ліги та Першої ліги еліт. Сьогодні ж ми починаємо анонсувати матчі чемпіонату Kyiv з футзалу серед команд Першої ліги сезону 2023-2024 років. Цього вікенду в першій лізі буде зіграно 7 матчів. 6 з них проходитимуть у рамках третього туру, а поєдинок між Альтернативою та Сервітом буде зіграний у рамках четвертого туру. Ігрова субота стартує поєдинком між Ютландією та Капелоу. До цього протистояння обидві команди підходять у різному стані. Капелоу минулого тижня обіграв Глобусбанк з рахунком 4-2, а ось Ютландія поступилась Альтернативі з рахунком 0-2. Наразі Капелоу має у своєму активі дві перемоги, завдяки чому йде на другому місці, дихаючи у спину Альтернативі. Що стосується Ютландії, то вона минулого тижня лише стартувала у новому сезоні і одразу потрапила під матчі проти поточних лідерів чемпіонату. Тому для цієї команди поєдинок проти Капелоу буде серйозним випробуванням. Юрінновація належить до числа тих команд, які встигли на старті сезону зіграти лише по одному поєдинку. Наразі в активі юристів лише один зіграний поєдинок, в якому вони програли Прайму. У цьому контексті ситуація Глобусбанка трохи краща. Ця команда вже встигла записати до свого активу одну перемогу. Однак по факту очки в цьому поєдинку будуть потрібні як Юрінновації, так і Глобусбанку. Якщо у Юрінновації буде нормальний збір на гру, то вона може претендувати на очки в цьому протистоянні з банкірами. Щоправда, і для Глобусбанку ця гра важлива, особливо після поразки від Капелоу. До очного протистояння Атлант Буд та Лінович Груп підходять у різному стані. Атлант Буд наразі має дві перемоги у двох матчах і відповідно однакову кількість очок з Капелоу та Укркапітал Трейд Грасер, завдяки чому ця команда йде у верхній частині турнірної таблиці. Лінович Груп має у своєму активі три очки після двох зіграних поєдинків, тому перш за все для цієї команди матч проти Атлант Буд буде дуже важливим. Однак, з іншого боку, якщо Атлант Буд надалі хоче триматися у групі лідерів, то цій і команді потрібно здобувати максимум очок у грі з Ліневич Груп. Тому на нас чекає принципова гра для обох колективів. Завершиться суботня програма першої ліги протистоянням між веселими хлопцями та Укркапітал Трейд Грасер. Веселі хлопці минулого тижня трохи несподівано здобули перемогу над Сервітом, але тепер для Олександра Магди та його друзів буде більш важкий поєдинок проти фармклубу дебютанта вищої ліги. Враховуючи те, що Укркапітал Трейд Грасер поставив собі за мету вийти за підсумками сезону до першої ліги еліт, то цій команді тепер потрібно втілювати свої плани у життя. Однак веселі хлопці завдяки згаданій вище перемозі над Сервітом вже показали, що недооцінювати їх аж ніяк не можна.
Передостанній поєдинок цього ігрового тижня у першій лізі буде зіграний між ДП «Антонов» та «Праймом». У авіаторів ситуація наразі не дуже весела. Дві поразки після двох поєдинків та остання сходинка у турнірній таблиці. У той же час Прайм наразі здобув одну перемогу в двох поєдинках, але при цьому поки що перебуває у верхній частині пелотону. Тому для обох команд очна зустріч буде чудовим шансом покращити своє турнірне становище, хоча більше це стосуватиметься саме гравців ДП «Антонов». І на завершення цього семиматчевого слоту в рамках чергового ігрового тижня у першій лізі буде зіграний поєдинок між Кро Юнайтед та Гренадером. Обидві команди минулого вікенду програли свої поєдинки, відповідно Ліневичі Груп та Атлант Буду. Що цікаво, обидві команди у підсумку пропустили по 5 голів, але Кро Юнайтед програв у своєму стартовому поєдинку у новому сезоні з мінімальною різницею, чого не сказати про Гренадер. Тим не менш, у Гренадера є невеличка перевага. По-перше, ця команда вже у ігровому тонусі, по-друге, вже вона встигла відчути радість перемоги, а ось Кро Юнайтед лише намагатиметься це зробити. Чи вийде це зробити у поєдинку з Гренадером, побачимо. Отже, це був анонс матчів третього і частково четвертого турів чемпіонату Києва з футзалу серед команд першої ліги. Підписуйтесь на соціальні мережі Федерації футзалу Києва. А з вами був Футзальний Kyiv і я, Артем Терентьєв. Слава Україні!